Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема. А про що саме ми поговоримо, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Мене льють, мене п'ють. Усім я потрібна. Хто я така? Так, дітки, вірно, це вода. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як треба ставитися до водички і чому її треба берегти. Скажіть, хто потребує води і як люди використовують воду? Люди в повсякденному житті багато використовують води. Ми п'ємо водичку, готуємо їсти, перемо одяг, миємо машини, поливаємо квіти, купаємося, доглядаємо за собою, миємо посуд. Тому вода для нас дуже важлива. Вода – це найважливіша рідина на нашій планеті. У воді зароджується життя. Без неї неможливе існування рослин і тварин. Якби у всьому світі не стало вмить води і висохли б усі озера і ставки, тоді б не падав білий сніг, не капав дощ. Ніхто з гори на санках котитися б не зміг, якби на всьому світі не стало вмить води, пожовкли би городи, загинули б сади, в морях, океані загинули б кити, щоб чиста та прозора вода була завжди. Ми її повинні з вами берегти. Діти, давайте берегти та цінувати воду.